Доброго дня! Вашій увазі будинок преміум класу. двісті шістдесят метрів з другим світлом, алюмінієві вікна. Будинок побудований з цегли, моноліт перекриття, моноліт дах. Дивіться на ці двері. Все робилося для себе, термодерево, обліцювальна плитка. Далі по плануванню ми війшли гардеробна. Це з другим світлом кухня-вітальня. Дивіться на ці вікна, на ці сосни. Ділянка чи дванадцять соток можна придбати, чи тридцять. Також від кухні йде кладовочка така класна. Розсувна система вихід на задній двір. Це санвузол на першому. Далі йде тут котельня, пральня, підсобна з виходом. Світло, всі комунікації заведені. Далі йде мастер-спальня з гардеробною, зі своїм санвузлом і така чудова кімната з таким виглядом. Давайте другий поверх подивимося. Класні сходи, дуже зручні, ви бачите. На другому поверсі загальна гардеробна. Це знову ж таки мастер-спальня зі своїм санвузлом, з такою панорамою чудовою і своя величезна гардеробна. Поруч вода через один будинок і межує ліс. І це ще одна спальня з терасою і зі своїм санвузлом. В описі ціна, контактний номер, є всі месенджери. Запрошуємо вас, будемо раді.